Шахраї видурили у чоловіка Лендровер. Житель Волині вже 4 роки судиться з шахраєм, який спочатку прикинувся покупцем, а згодом викрав автомобіль на очах у власника серед білого дня. Як розповів нам заявник, він пригнав з-за кордону машину на болгарських номерах. Позашляховик планував продати більше як за 9 тисяч доларів. Як стверджує, домовився з потенційним покупцем про зустріч. Той, коли приїхав, захотів покататися, так би мовити, випробувати залізного коня на швидкість. Під час поїздки їх ззаду легенько зачепила інша автівка. Коли ж власник авто вийшов, аби розібратися, екс-покупець разом з іншим учасником ДТП дали газу. Зловмисники поїхали в сторону Рівненщини. І хоча гоп-стопщика і швидко піймали, машини так і не знайшли. Суд першої інстанції присудив підозрюваному 7 років позбавлення волі. Проте той провини не визнає і подав апеляцію.